Пацієнт з тривогою що хоче? Він хоче розуміти, що таке. Пацієнти з тривожними розладами максимально зосереджені на своєму обстеженні. От ніхто, по-моєму, так не обстежується, як пацієнти іпохондричні і з тривожними розладами. Вони готові ходити десь, як я на інституті кардіології з холтером привів. У мене є пацієнт, якого я вже давно знаю, давно веду, з генералізовано тривожним розладом, але з екстрасистолами. Там отака пачка приносить, вже сам відстежує, може читати лекції. Тобто вони шукають опредметити ті надзусилля, які вони роблять. І тут цікавий феномен. Для чого? Для того, щоб або зменшити інтенсивність цих переживань, або змінити їх вектор. Наприклад, тривогу перевести в страх. А це вже інша річ. З чим важче працювати? Важче з тривогою чи страхом? З тривогою. Правильно. Якщо ми лікуємо депресію, от я мало знаходжу однодумців, які лікують триттіко депресію. Тому в мене хороше запитання до вас. А хто лікує депресію з дозою 500-600 мг? Чомусь стоїть у нас оцей міф, з якого стартувало про те, що от 50 – оце точно сон, хороший, якісний, безпечний, хоч після інфаркту міокарда, хоч після... І ніхто до тривоги не спускається 300 мг. А от до депресії не добирається в силу якогось побоювання. Чи бувають побічні ефекти? Ну, звичайно, бувають. Назвіть мені препарат, якого нема побічних ефектів. Вони інші, ніж в сіозів. Нема сексуальної дисфункції, немає порушення сну, немає маси тіла, там є інші впливи, звичайно. Тому пробуйте. Якщо так розмашисто назначаються паксіли, флюоксетин і так далі, то чому б не попробувати тразодон лікувати в монотерапії ту ж депресію, особливо з інсомнією, якої достатньо багато. Ну і крайній слайд, це слайд, звичайно, компанії Ділео, але вони гарний вибрали символ, тим більше вони дуже такий теплоукраїнський символ, і мені подобаються соняшники. Допомагає адаптуватися.